Відсутність або брак знань про процес реабілітації після інсульту може стати суттєвою перешкодою на шляху до успішного відновлення після інсульту. І зараз я вам розповім чому. Існує такий тренд, що людина має там лежати і ще щось, а насправді є чимало корисних і ефективних вправ, які можна виконувати, ще знаходячись на лікарняному ліжку. Або коли ми вже пішли додому і коли ми там між вправами перепочиваємо у себе на дивані. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми простою мовою говоримо про дуже серйозні речі. Мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту. Або ж уникнути його. Замовити мою книгу можна за посиланням в описі цього відео. Користуватися книгою набагато простіше і ефективніше, ніж бігати у пошуках корисної інформації по усьому Ютьюбу. Так що тема нашої сьогоднішньої зустрічі – вправи в ліжку, частина друга. Так от, ми спеціально за допомогою таких пурпурних стрічок зафіксували, що сторона, яка у нас уражена паретична, це права. Відповідно, ми зараз трансформуємося пацієнта, який знаходиться на лікарняному ліжку і собі лежить. <clears throat> Вот, значить, от наша уражена сторона. І починаємо ось така вправа. Ось. Тут нам знадобиться близька людина. Давайте уявимо, що вона ось присутня. І вона, ви здоровою кінцівкою робите ось такий рух стопою. І близька людина, якщо ви самі не можете, а в основному це воно так і буде, вона допомагає вам ось, ось так робити ось такий рух. Що важливо, дуже важливо на початку реабілітації виконувати повний обсяг руху, щоб у кожному суглобі був повний обсяг руху від точки А до точки Б. Ось так. Ну, десять разів мінімум треба зробити. Потім розвели ноги на ширину плеч і треба ось такий круговий рух.
Двома стопами. Ну, ось так. Теж не менше десяти разів. Значить, ви, значить, собі працюєте здоровою ногою, а близька людина, ваш партнер, допомагає вам робити цей самий рух ураженою кінцівкою. Зробили? Прекрасно. Далі слід виконувати відведення-приведення. І обов'язково робимо це здоровою кінцівкою. Для чого? Пояснюю. Всі рухи, які виконує наше тіло, вони керуються. Значить, права півкуля головного мозку керує лівою стороною тіла, відповідно, ліва правою. Але в процесі виконання цих рухів ці дві півкулі, вони спілкуються між собою. І для того, щоб запалити ті центри, які не постраждали при інсульті, щоб тіло почало виконувати, щоб запустити ці процеси нейропластичності, обов'язково треба працювати із здоровою кінцівкою. От. На початкових етапах, знову ж таки, може знадобитися допомога близької людини. Ось вона бере вас за стопу і допомагає вам відводити і приводити ногу ось в такій площині. Ось, ось так. <clears throat> Далі в повному обсязі, обсязі потрібно ось отакий от рух, підйом ноги. Робимо здоровою кінцівкою і потім, якщо не можемо самі, то за допомогою близької людини робимо те саме ураженою на повний обсяг. Повний. Ось, тому що, якщо ми не будемо зберігати рухи в своїх суглобах, ми ризикуємо отримати дуже тяжкі наслідки. Ось. Зробили? Прекрасно. Тепер іще ось такий рух. Я спеціально одягнув отакі шкарпетки, щоб воно було отак слизько. І, ну, щоб нам просто було працювати отак кінцівками. Ось. Ну і те саме робимо ураженою кінцівкою.
Ну, як не виходить, близька людина знаходиться поруч і допомагає. Так що, знаходячись на лікарняному ліжку, ми не втикаємо в телефон, а ми займаємося корисними справами. І чим більше ми будемо цим займатися, тим нам буде легше у подальшому відновленні і тим вищих результатів ми досягнемо. Ну ось, близька людина пішла на роботу. Ви вже знаходитесь вдома, не в лікарні. Ну, що вам робити? Лежати собі на дивані, чекати, коли воно само по собі там прийде те зцілення? Ні, це не для нас. У нас є купа своїх хитрощів. Наприклад, ось звичайний ремінь, який я взяв і витяг із своїх шортів. Ось. Ну, уявимо, що це було зроблено ще коли близька людина була вдома. І ось ми робимо ось таку петлю. Ось. І у нас уражена рука так собі лежить. Ми беремо здоровою рукою за ремінь і починаємо робити ті самі відведення-приведення. І у нас все, як бачите, все виходить. Пам'ятаєте, може хтось тут є із тих, хто дивився, у вісімдесяті був такий мультсеріал «Навколо світу за вісімдесят днів». Так там герой його месьє Фог, він казав: використовуй те, що під рукою, і не шукай собі інше. Ось реабілітаційний засіб, безкоштовний. І ось так. І те саме, ось так. Ну, тут знадобиться сила, я вам скажу. Чимало. Тому що нога, вона може важити і двадцять, і тридцять кілограмів. Так що треба мати спроможність її ось так піднімати. Ну, робимо більш складні вправи. Ну, тут потрібна допомога близької людини. Ну, уявимо, що вона є. Ось отаким от чином ми підтягуємо обидві ноги. Ось так. Зафіксуємо і починаємо робити ось так.
Качаємо прес. Ми здоровою ногою тягнемо за собою уражену, а тут працюємо лише здоровою рукою. І все це у комплексі готує нас до того, що ми переходимо до вертикалізації. І коли ми будемо підготовлені, коли ми не просто будемо лежати і чогось чекати, а коли ми будемо готуватися, тоді у нас будуть набагато вищі результати, ми зможемо досягти в подальшому відновленні. Так що, як бачите, відновлення, реабілітація після інсульту, процес важкий, складний, але за наявності знань, за наявності старання і бажання всіх перемогти, він цілком можливий. На цьому все. Ви дивилися проект «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалось, ставте лайк, не забудьте підписатися на мій канал, бо попереду у нас дуже багато цікавого. Ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.